Це головне в моєму житті.
Так чернігівська архітекторка Олена Грицюк-Загреба розповідає про свою професію і численні захоплення. Вона малює картини, пише вірші і шиє театральні ляльки. А ще зводить церкви, магазини і будинки. Буквально всюди, куди не кинь оком, вона залишає свої архітекторські штрихи.
Збудована церква апостолів Петра і Павла в Михайло Коцюбинському. Збудовані магазини в Чернігові, збудовані автоцентри з автомагазинами по Україні, житлові будинки побудовані. Ну, так, є трішки.
Але своє професійне свято День архітектора майстриня святкує на черговій персональній виставці у колі друзів і колег. Їм, власне, і присвячує свою творчість.
Выставка мне нравится, потому что я вообще люблю архитектора, я люблю графику, я люблю стиль графики, поэтому мне э, нравятся ее работы. У нее такой энтузиазм, оптимизм она вызывает.
Малювати Олена Грицюк почала дуже рано, у десять років. Потім стала складати вірші, а тому свою кожну картину, представлену на виставці, доповнила власними поетичними рядками. І вже зараз думає все це об'єднати у збірку поезій, проілюстровану графічними малюнками.
Мне понравилось именно, вот тут есть несколько работ, совершенно лаконично, отдельными линиями. Вот, казалось бы, что можно передать? А Лена сумела сделать. Вот. И оказалось, что и, и есть индивидуальное что-то, и есть пространство. Вот это, да, по-моему, да, замечательно получилось.
На виставці Олена Грицюк-Загреба презентує півсотню робіт зі своєї великої колекції живопису і графіки. Майстриня зізнається, що хотіла заповнити всю виставкову залу музею Коцюбинського, аби якнайкраще передати гостям своє бачення художніх образів. Деякі її картини своєю загадковістю затримують біля себе відвідувачів. Наприклад, робота «Новий рік у Чернігові».
Новий рік в Чернігові – це така абстракція. Мабуть, ну, взагалі в мене абстрактних робіт мало, але це саме така робота. Ну, це намальоване саме відчуття, новорічний настрій, тобто не щось конкретне, пейзаж або портрет, або е, якийсь сюжет, а просто настрій.
Також на виставці Олени Грицюк презентовані її чотири збірки поезії і графіки, а також чимала колекція театральних ляльок, які шиє майстриня. Експозицію доповнили світлини з Карпатськими горами вільного фотографа Володимира Якуша. Тому і виставку назвали «З краю Михайла Коцюбинського до краю Івана Франка. Чернігів, Карпати».